Тренерами Національного демократичного інституту, з нами, от, щодо тієї діяльності, яку він провадить на Львівщині і взагалі по всій Україні. От, і так само я би хотіла теж зазначити, що після навчання в нашій школі ці громадські активісти, вони ініціювали низку інших проєктів, моніторингових проєктів, які, я так розумію, сколихнули Львівщину нещодавно. От я би хотіла, щоб Олег про це нам розповів. Будь ласка.
Дякую. До речі, хочу продовжити цю тему вирішення тих проблем, які ми знайшли, це корупційні проблеми. Нам вдалося буквально сьогодні, це новина, ще ніхто про це не говорив, вдалося домовитися з ключовими підрозділами місцевої виконавчої влади про запровадження того, за що ми насправді боремося, про запровадження прозорих конкурсних механізмів розподілу бюджетних коштів у гуманітарній сфері. І тоді вже не буде таких проблем, що депутат обласної ради, який сам же й погоджує своїм підписом ці кошториси, потім виявляється монопольним, єдиним і безконтрольним, по суті, бо не випускає оплачену продукцію до кінця року, освоювачем тих бюджетних коштів. Дійсно, як казала пані Олена, ви чули про те, що було антикорупційне викриття і є багато результатів такого викриття. Звільнено вже в процесі нашого громадського лобіювання, як нас вчили на NDI, звільнено начальника управління культури, розпочато Сергія Бурка, розпочато вже два кримінальних провадження щодо корупційного оформлення, скажімо так, коштів цим звільненим чиновником на фірму, яку очолює депутат обласної ради, тут присутній Орест Шейка. В результаті було допитано, звичайно, і представників ради, і адміністрації, звільнено відповідних осіб, вже двох заступників губернатора звільнено, як написано, санкціоновано звільнення в зв'язку з нереагуванням на антикорупційний моніторинг центру «Логос». Відповідні документи теж ми, якщо вдасться, можемо показати вам. І тому зараз є багато успіхів. І оцей сьогоднішній меморандум, який відкриває конкурсні механізми нарешті, а не освоєння близькими до тих, хто погоджує кошти фірмами. Меморандум підписаний якраз двома управліннями, точніше з управлінням молоді і з новим тепер департаментом, який називається якраз по громадянському суспільству найближчий, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Львівської обласної адміністрації. Відповідно, тепер відкрито питання до проведення всіх антикорупційних експертиз. Тепер не буде такого, що коли ми викриваємо корупцію, заявляємо про це в відкритому листі, нас зразу не пускають До того органу, який якраз і був тим, кому ми адресували відкритий лист з проханням звільнити голову його депутатської комісії за виявлені факти корупції. Ми тривалий час лобіювали також і якісь юридичні рішення, які вже відбулися. Тобто ми писали, це, до речі, вперше, мабуть, такий жанр, складали, самі приходили з своїм комп'ютером, своїм ксероксом, принтером в управління облдержадміністрації, складали акти, і хто захоче, журналісти тут присутні, може ознайомитися. Акт на 9 сторінок по кожному заходу програми, чи є документи. Виявляється, що навіть договорів нема, нема актів списання, на що гроші пішли. По багатьох заходах саме мовної програми. І виявилося, що по цих от документах, що фактично коштів передбачено 1 мільйон 200 тисяч, кошти переважним чином оформлено, так би мовити, а реально жодна школа за весь 12 рік не отримала жодного плакату історичного, наприклад, жодного мовного плакату, жодного диску чи якогось іншого навчального матеріалу, який би міг відновити все те, що зробив міністр Табачник, який так не сприймається на Львівщині, і власне, для чого була покликана будь-яка гуманітарна альтернатива, будь-яка гуманітарна програма, як програма мовна, розвитку мови, культури, історичної свідомості громадян. Зробити те, що не зробив уряд на місцевому хоча б рівні. На жаль, жодна школа цього не отримала, зате фірма депутата обласної ради отримала все, що хотіла. От. В коштах це було 100% всіх коштів за перші 8 місяців 2012 року. Таким чином, є результати по звільнених чиновниках, є вже рішення суду, який визнав винним Сергія Бурка, звільненого начальника управління, в перерахуванні коштів якраз на рахунки компанії «Гердан», яку очолює депутат обласної ради, який погоджує ці самі культурні кошториси. Таким чином, вже це рішення набуло законної сили, воно оскарженню не підлягає. Тому зараз треба зробити одне. Кожному, в тому числі тут присутньому депутату, виконати норму закону про запобігання і протидію корупції і усунути конфлікт інтересів депутата Шейки, звільнивши його з голови комісії, яка погоджує ті самі кошти, які потім він освоює. І виявилося, ми зараз зробили, це новина, ми ще це не оприлюднювали. Виявилося, ми зробили запити на всі департаменти облдержадміністрації. І виявилося, що це не один випадок. Тобто він же погоджує ще й іншим управлінням чи підрозділом ОДА. Так вони теж його фінансують. Як ви думаєте, з конкурсами? Ні. Тобто він сам і стає освоювачем цих коштів, які перед тим завіряє. І от ми пішли і сьогодні склали новий акт. І були тут наші присутні представники громадськості, в тому числі школи NDI. Пішли в бухгалтерію і виявили, що, наприклад, в управлінні культури немає жодного підтверджуючого документу, куди ж пішло Близько 80 тисяч на, як ми сказали вже і заявили чітко, корупційний, на нашу думку, конкурс «Україна, в якій я хочу жити». Тому що не було, як каже от Богдан Хруставчук, керівник управління, відкритої, прозорої процедури обговорення, хто отримує державні кошти. Тишком, нишком, через використання свого службового становища депутат отримав ці кошти на проведення конкурсу «Україна, в якій я хочу жити», і в результаті освоїв їх. Ми бачимо, що відсутні акти списання, куди пішли ці кошти, на які матеріали, що надрукували. Фактично нічого немає. Єдине, що ми добилися вже в іншому управлінні, в культурі взагалі нічого немає. В іншому управлінні отримали накладну, що ці всі матеріали передані, як то кажуть, суб'єкту приватного права, тобто одному благодійному фонду, який потім там різні види видань десь реалізовував. Десь реалізовував. І тут за цим столом сидить людина, яка цю книжку писала, одну з таких книжок писала, і зараз він так само може підтвердити, що бачив, як ці видані за бюджетні кошти книжки, ця структура публічного права, я маю на увазі приватного права, тобто не державний, не комунальний заклад, який отримав ексклюзивне чомусь право це поширювати цю книжку, продавала цю книжку. Треба, звичайно, перевірити. Ми не стверджуємо, можливо, це якийсь додатковий тираж видали несподівано. Але ми будемо перевіряти через правоохоронні органи це питання, адже, я ж кажу, вже зараз відбуваються дві кримінальні такі напрямки, кримінальні провадження, будуть, я думаю, і інші, поки не буде припинено цю корупцію і корупційне освоєння коштів поза конкурсом. Або просто управління, підрозділи ОДА, депутати ради все-таки прислухаються, як вже два підрозділи ОДА прислухались до цих ініціатив, і отак і написали, що підтримує ініціативи центру щодо запровадження прозорих конкурсних розподілу коштів місцевих бюджетів в гуманітарній сфері. От мені, до речі, телефонували, казали, що з Верховної Ради вже відправили нам, ми ще, правда, не отримали, але в електронному вигляді вже маємо відповідь Олега Тягнибока про те, що він теж підтримує запровадження конкурсних процедур по розподілу цих от коштів, про які ми говоримо. Це гуманітарна сфера. І, до речі, за указом президента України щодо розвитку державної політики сприяння громадянському суспільству, взагалі має бути поступовий перехід на залучення інститутів громадянського суспільства до конкурсної реалізації будь-яких гуманітарних ініціатив і заходів, які проводять органи влади. Тому за цим, в принципі, майбутнє, за цим має бути державна політика, але вона чомусь поки що не реалізована. Ми її, я сподіваюся, разом з вами зможемо реалізувати, якщо будемо далі рухатися. А Я бачу підтримку з боку багатьох депутатів і хочу наголосити наостанок, що фактично наші запити підтримали практично всі основні фракції обласної ради, точніше їх представники на тому чи іншому етапі. Хтось був, наприклад, категорично проти, і навіть ми записали на відео, як один з тут присутніх депутатів, от Юрій Підлісний, хвалився, що на круглому столі в обласній раді чи на прес-конференції, що він відмовився підписувати наші запити. Але зато Оксана Юринець підписала, зато Андрій Халявка підписав, зато керівник фракції фронту змін, однопартієць Юрія Підлісного, Ігор Тиськів теж підписав ті запити, які ми готували. Так само і багато інших з нашої країни, з руху, от Андрій Корнат підписував. Тобто, наскільки я пам'ятаю, всі основні фракції, демократичні, патріотичні, на тому чи іншому етапі, рівні підтримували наші антикорупційні заходи і підписували запити, підтримували. Я думаю, що за цим майбутнє. Так само ми поставили свій підпис під цим меморандумом. Єдине, що я бачу, що не всі його підписали, деякі написали лише своє прізвище. Я би попросив Юрія Підлісного все-таки розписатися під цим. Ось Андрій Халявка підписався, підпис, прізвище.
Це ви вже про меморандум говорите до круглого столу, так?
Так.
Ага.
Просто фактично його вже всі підписали, от крім Юрія Підлісного, бо немає ще тому.
Олеже, які от подальші кроки для того, щоб все-таки таких скандалів не було, що треба робити і громадянському суспільству, і політичним силам?
Так. Передайте. Так. Так.
Які ваші пропозиції?
Ну, от перше правило каже секретар депутатської комісії, що не красти і все. Тобто не освоювати через корупційні схеми кошти, порушення елементарних засад закону про недопущення конфлікту інтересів. Тому що вже фірма депутата Шейки виконує захід, а потім через там 20 днів там, він голосує за те, щоб збільшити собі ще 20 тисяч на той захід.
Ми сподіваємося, що все-таки, ну, якби, я вважаю, що це скандал, що це воно яким чином буде вирішено. От, ми ніяким чином не можемо на це вплинути. Єдине, що якби організувати таку публічну дискусію для того, щоб всі долучилися до цього. От, єдине, що просто побажання до депутатів обласної ради, яким чином це питання вирішити. Я знаю, що було звернення громадських організацій до лідерів партій, і ми чекаємо відповідь. Все-таки ми сподіваємося, що лідери партій яким чином прореагують на це питання. От, якщо кожен з депутатів зможе донести до лідерів своїх партій ту ситуацію, яка є, і те звернення громадських організацій, ми були б вам дуже вдячні, якби ви просто посприяли і допомогли вирішити це питання, тому що я просто бачу, що це вже переходить якби за межі Львівщини, воно обговорюється у всеукраїнських ЗМІ, долучаються якби люди з інших областей, до нас дійшла ця інформація. От, ми насправді хочемо, щоб це питання якимсь чином було вирішено, щоб Львівщина була позитивним ну, прикладом, але не настільки негативним, наскільки я могла би зрозуміти, особливо з питання мови, патріотизму і тому подібне.
Дякую.
Дякую, Олеже, дякую.
І також я хотів наголосити, що я думаю, що за Олегом Тягнибоком візьме приклад і голова обласної ради, і теж нам дасть відповідь нарешті, бо поки що ті звернення із оригіналу нашого відкритого листа до голови ради з проханням оприлюднити корупційні схеми, які пропонують окремі депутати, як Орест Шейка, і звільнити його з посади, було передано.